І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра? Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля. І в Україну принесли великих слов велику силу. Та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Якби взять всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б остався сиротою святими горами Дніпро.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.